А вас ніколи не дивувало, чому кури, які ще вчора несли яйця без проблем, раптом зупинилися? У мене була така ситуація, і, звісно, першим, що прийшло в голову, це зміна погоди чи нестача мінералів. Але коли одна з курочок почала нервово скубти себе і втрачати пір'я, вирішила оглянути курей. І так, понабирались мої кури вошей. Чи то птахи дикі принесли, чи ще щось, не знаю, але тепер потрібно усунути цю неприємність. Довіряю я лише перевіреним та безпечним засобам, тому обробляти курей буду свіжим курником. Цей порошок має механічну дію, тож для курки він безпечний, а ось для паразита ні. А для курника беру засіб більш потужніший. Свіжий курник плюс дезінфекція. Тут вже не тільки захист від паразитів, а й поглинання вологи, аміаку та безпечна дезінфекція. Подобається, що у використанні максимально комфортний. Для обробки потрібно сто грам на метр квадратний. Бажано першу обробку проводити у вичищеному курнику, а вже потім можна його поновлювати один-два рази на тиждень. Я впевнена в дії цих засобів, бо колись вже мені доводилось позбуватись від курячих паразитів. І якщо вже витрачати кошти на допоміжні засоби, то на ті, які не спричиняють шкоди здоров'ю птиці. Залишаю інформацію, де можна придбати набір з безкоштовною доставкою.